Усім здорово, чуваки! В нас вже майже два місяці на каналі не було такого шедеврального жанру ігор, як indie-хоррори. Тому, я думаю, пора повертатися. Poppy Playtime я поки не планую. Ой, чого воно дригається. Не планую на канал проходить. Можливо, я її пройду для себе, можливо, коли-небудь і на стрім погоджусь. А сьогодні в нас гра під назвою Late Night Shift. Знову, як завжди, ігри, які знаходяться у топі на сайті itch точка io, де зібрані усі круті indie-хоррори, і не тільки круті, бувають і не дуже. Та якщо хтось не пам'ятає, що таке взагалі itch точка io. Так от. Це значить е, копія Fears to Fathom знову, у якій ми будемо працювати, не писати мені опять, у якій ми будемо працювати то лі офіціантом в кафе, то лі якимсь продавцем, я так до кінця не зрозумів, бо я вирішив не розглядати скріншоти гри і зразу її скачати і запустити. Так що, поїхали. Переход мій стандартний, нікуди він не дівся. Отака от менюшка, наче примітивна. Отут ми будемо працювати. Все, більше нічого ми поклацати, окрім цих кнопочок, не можемо. Поїхали, New Game. Добрий день, вечір. Е, ага, ми самі їдемо. Я поняв. А щось ми якось повільно, ні? Таке як п'ять кілометрів за годину. Приціл, як у Скайрімі. Прикольно. А можна якось швидше, ні? Чи це максимальна швидкість, яку може видавати моя тарантайка? Можна передачі переключати. Наче не можна. Я об щось врізався. О. Заправочка моя. Заїжджаємо. До речі, нуль двадцять вісім е, ночі. Така заправка вже була у деяких іграх, м, які я не пам'ятаю. Е, я запізнився, я повинен бути тут тридцять хвилин е, назад. Повинен був бути тут тридцять хвилин назад. Така заправка вже десь була. Ага. Добрий день. А чого сенса така велика? Здравствуйте. Е, так, так, так. Подивіться, хто все-таки вирішився показатися. Е, що сталося? Ти загубився е, на дорозі? Релаксмен. Розслабся, мужик, це тільки о пів на першу. Дороги пусті. І... Типу, трафік, дивно, так? А, давай, нехай, дороги пусті.
Все одно, чувак, е, о пів на першу це є о пів на першу. Е, як ти знаєш, у мене є життя поза цього місця. М, давай, моя помилка. Бос залишив тобі кілька завдань, е, які ти повинен виконати, виконати на дошці. Веселись. Мені здається, чи тихо? Ну, таке собі, я думаю, коли будуть скрімери, будуть не тихо. Чувачеча. Що це? Блін, сенса дуже велика. Ні, це вісімсот D P I. Що це? Прийом. Зачинено. Тут так курить можна. О, котик. Кіт місяця. Е, почисть підлогу. Почистим. Customers, я не, роз... не пам'ятаю, що таке customers. Ну, типу, ці customers не люблять е, ходити по грязюці. Я забув, як перекладати англійську мову, бо я не знімав indie horror дуже давно. Та взагалі не знімав давно. От. Я планую, у мене канікули скоро, то я планую е, повернутися на YouTube вже кардинально і знімати там через день, через два дні. Ну, коротше, не пропадати на два тижні, як це буває. Е, так. А, це тут ще. О, все, пропав task. Став на место. А, чувак, мені потрібно передохнути. Можливо, це краще буде зробити, поки хтось не прийде. Якось так. Понятно. Що на вулицю підемо. До речі, да, це, по-моєму, Missing Hiker гра називалася. Це мій був перший indie horror, який я пройшов. Точно так же тут була машина. Е, отут ми припарковувались. І туди вперед їхали. Тільки там був м- нагору підйом. Там у нас якісь. О, тут можна зумитися. Там у нас якісь манічела. Е, намагався зажрати. О, перші клієнти. І тіть ти розвернула. А мене може збити? Просто цікаво. А я не встигну дойти. Шкода.
Це мій покуп... е, покупець, покупатель. Мабуть. Що мені сюди сідати? Добрий вечір. Поздоровкатися, я думаю, він збирається. Здоров. Пізня ніч, а? Я думаю, тобі не дуже в кайф тут знаходитися. Це місце завжди відчувається трохи... Коротше, дивно вночі. Ти так не думаєш? Е... Так, трохи тихо, нічого, нема чого робити. М, я вважаю, це просто робота, і я роблю те, що повинен. І ця тиша робить... робить це місце ще дивнішим. Давайте... Давайте, це моя робота. Е, я зрозумів. Е, чувак, типу тебе, можливо, просто намагається вижити. М, тебе нема тут компанії, да? Не дуже, просто... м, Покупці, коротше, такі, як ти, дивні покупці, як ти. Все нормально. Ну, давай, все нормально. Е, я зрозумів, де іноді тиша краща за шуми у цьому світі. Все, давай, ти будеш мені викладати товар, ні? Ти можеш це прочекати для мене? Можу, сижу, чекаю, поки ти наговоришся. Алло. Якось людина через контрол береться. Бери. Е, я не розумію, як люди не визнають таких маленьких речей, як снеки і напої у цю годину. Це рятівники життя. Отак от давай. Там було написано, іноді люди реально не розуміють, як мало їм потрібно для життя. Е, все, спасибо. Шуруй. Дайте мені мою пиво. Викинь десь тут. Мені потрібно провірити мою е, цю борт. Е, перевір полиці на expired. Короче, перевір полиці, я так розумію, на кількість продуктів. Угу. Перевірять на там, де оці трикутнички, все, поняв.
І ще щось. А що саме? А, я отут ще нічого не перевірив. Ще весело. Все, тепер все. А, він не каже, просто передихай собі і чекай клієнтів. Окей. Я не знаю, наскільки безпечно знаходитись на вулиці у таких іграх. Во, давайте перевіримо мою цей во. Він може мене збити. Ой. Ні, він може мене тільки покатати. Що, біп? Що те надо? Hey, man, е, мені потрібно заправитися. Повний бак. Окей. Е, я буду всередині, візьму собі щось, поки ти тут цим займаєшся. No problemos. Ту штуку раз. З якої сторони в тебе бак? Бак, бак з якої сторони? Якщо він під'їхав сюди, значить десь тут. Ікс. Це назад. Якось ти дуже повільно йдеш, я вже заправився, ти тільки тут. Так, Guten Morgen. Е, ти коли-небудь замислювався а, з приводу цих речей? Наскільки. Наскільки довго, коротше, який у них срок придатності? Е, не задумувався, я просто їх їм і сподіваюсь найкраще. І достатньо довго, аби пережити апокаліпсис. Е, я щось не знаю, як перекласти, sorry. Давай ми тобі пропікаємо. Все. А, як ти працюється у ночну зміну? Можливо. Нехай буде стрьомно тут самотнім. Е, давай, це просто робота опять. Мені потрібно йти. Залишайся у безпеці, ніколи не знаєш, які люд... яких людей ти зустрінеш е, вночі. Давай, ти теж. Все, goodbye. Мені опять треба дивитися цю фігню. Викинути сміття. Чаус. Де брати сміття? Це все?
Це все сміття. І це все сміття. А куди його? А це ice, це лід. Подожди. А, мусорки ззаду. Ну правильно, я сюди йду. Я пішов. Я не хочу в таких кутках сидіти. Що? Restrooms. Ой-ой-ой, а чо так? Я ж кажу, я не хочу тут бути. Е, оці штуки повинні бути пусті у цей час. А виховать. Бляха, мені страшно. Щас, секунду. У мене навушники, капець, який гром. А ну повиходили. Та тут останній буде якийсь. Габела. Все пусто. А, lock, тут закрита якась тварюка сидить. Я поняв. Що? Що притрушене чи що? Дід! Ти налякав мене, короче, зараза. Е... Люди повинні бути більш обережними о, з їхнім оточенням. Ніколи не знаєш, хто дивиться. Ти щось надо? Е, я просто проходив повз. Зупинився, аби відпочили мої ноги. Я за... Мені завжди, типу, хорошо. Я просто радуюсь ночі. Мені потрібно повернутися до роботи. Ти, зараза, налякав мене. Я ж забув, як розмовляти. А ти як сюди приперся? Ля, виглядає як сталкер. От тупо старий сталкер. Тобто він пішкадралом, без машини. От оттуда. Ну таке собі, якщо чесно. М-м, час перевірити дошку знову. Перевіряємо. Restock. А, а, мені потрібно заповнити усі пусті полички. Тобто я там хліб брав, і отут якісь. Все ще зачинено. А, А як мені заповнити, коли в мене. Коли в мене нема чим заповнювати? Типу, а серйозно, а чим? А, от тут. Все. No проблема. Так, це сюди, і мені нужен тож хліб. Ну, я надіюсь, що то хліб. Ти, опять, що тут робиш? Бу. Що в сраку? Е, чувак, тобі потрібно бачити своє лице. М, Я хотів тебе вдарити. Ух. М, Колись я тобі за це заплачу. А, а моя машина припаркована вниз по дорозі. Так що ти її не побачив. Е, <laughs> ти справді найгірший. А, і так, я забув. Бос сказав мені дати тобі earlier key. Ну, коротше, ранішній ключ для м, outside storage. Ти налякав мене двічі, що про... через те, що просто забув ключі. Не заплач. Не заплачу, ключі ти мені віддав хоч. Фух. Дай заповнить хлібом полиці. Хліб то дивіться український, ви що? три тридцять сім A M. Що двері відкриті, закривати не вчили? Що я тут остаю? Закрой. Мені так краще. До речі, звуки скрімерів. Та що закрито то? Звуки скрімерів м, ідентичні до Fears to Fathom. Прям вообще. До речі, тут нема паузи вообще. Я не знаю, як на паузу ставить, якщо що. Тут тільки виходить. Опять їдуть. Що вам від мене надо? Почекаємо. Ну. Ти зайдеш до мене? Конець. Бабка якась. Ми можемо людей пікати. Продавати. Хм.
<laughs> Швидше давай. Ніфіга. А, а де моя? А. Здорово. Е, дорогенький, ти працюєш. А ну, оце дай. <laughs> Ти, ти працюєш один цю годину. Е, ну, хто ж. А я не пам'ятаю, там був Варік, хтось потріб... повинен це робити і ще щось, я на рандом взагалі відповів. А я не можу пропікати через те, що вона. Як мені забрати цю фігню? О, забрав, я думав, все, щас треба буде перепроходити все заново. Давай якось. Ну, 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 не так. Та ну не так. Що надо? Е, ти знаєш, я працювала вночі дуже давно. Ніколи не любила цього. Дуже багато дивних людей е, ходили навкруги після темноти. М, Я намагаюся не думати про це. Будь обережний. Ти ніколи. Ну опять, ти ніколи у тебе не було відчуття, ніби хтось за тобою слідкує. Не надо мені цього, пожалуйста. Чому ти це кажеш? Sometimes. Ти мене лякаєш. Забудь, що я тобі сказала. А, це вже було. Оце мужик перший казав. You too, ma'am. Все, давай. Ну все, тепер у мене е, психатака. Ух. три п'ятдесят чотири. Що ми кожні дві хвилини. Ой, двадцять хвилин будемо це робити. Ти хто? Дід. А... Що? Я не встиг прочитати. Адреналін вдарив у. Короче. А! Серйозно? Не кажіть, що все заново. Ви що, якщо все заново, то. Continue. Слава яйцям. Все, guys. Остання спроба. Я знаю, що робить. Ми біжим. Біжим, закриваємо. Все! Все, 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 все.
А, е, а, він каже. Я позвоню поліції. О, о, і що вони знайдуть? О, пустий магазин з е, маленьким бідним продавцем, запханим у шафу. Leave me alone. Вони з- усі завжди думають, що двері їм допоможуть. Хтось допоможе. Ти думаєш, двері мене зупинять? А мені ніколи не потрібні замки, щоб добитися того, що я хочу. Е, давай, уй... Твою наліво. Сподіваюся, що я думаю, наскільки довго ти зможеш там бути. Катись, іди подальше. Ага, от это я відкрив. А довго це намагатися це зробити. І оце відкрить так. Ну ви, конечно, розраби, я вас обожнюю. Все, просто тут сидим. Я не буду йому там відкривати оце во, воно мені надо. Воно мені не надо. У мене є телефон, аби подзвонити. У мене ж нема телефону. О, поліція! Yes! Гра е, Морвіна. Я не буду все одно виходити, бо ще зараз закінчиться і все, габела. Ми ж вас знаємо. Мне кажется, я її зламав. Хоча ні, вон поліція приїхала. О! Все! Фух. Зараз я вам це все прочитаю. Коли я вийшов на вулицю, я побачив миготливі червоні та сині вогні. Моторошні завивання сирен відлунювало тихим лісом. Стара жінка викликала поліцію, побачивши машину Майка, е, яка все ще стояла на узбіччі, і його бездиханне тіло біля, ну, Майку Габела. Я стояв застиглий, і мій розум намагався зрозуміти те, що сьогодні сталося. Якби я зробив хоч один невірний рух, я б взагалі тут не стояв. Та ніч і досі переслідує мене, те, як він говорив, те, як він переслідував мене. Ну, зараз.
Е, ким він був і на що він це робив. Я так і не отримав своїх відповідей, але одне можна сказати напевно, я більше ніколи не працюватиму в нічну зміну. Нажимаємо так з кулака. Пробіл. Фух, ми наконец-то це завершили. Я можу повернутися у моє любиме головне меню тридцять шість хвилин. Це просто, це неймовірно. тридцять шість хвилин проходити індюху. Значить що? Як завжди по класиці інді-хорори у нас оцінюються. Я можу сказати, що гра м, затягнута через те, що можна її зробити швидше, що аби ен пі сі просто швидше себе почували. Бо поки та бабка оце пройде, пройде десять хвилин, поки вона скупиться, поки ви поболтаєте, оце мені не сподобалось. Опять же, непонятно, що треба з тим дідом робити. От, наприклад, я вийшов через задні двері, і він мене там захомячив. От звідки мені було знати, що не, не можна виходити через задні двері? Ну, таке собі. А в принципі, індюшка як індюшка. Я не пам'ятаю, працювали ми ще у нічну зміну з вами на каналі чи ні. Але от буде такий досвід невеличкий. В принципі, стандартний Fears to Fathom. Схожий на Home Alone, тобто най- найпершу частину там того Fears to Fathom. А я на цьому буду завершувати. Отуточки є телеграм-канал, у якому підписники першими дізнаються про вихід нових відосів, щось з мого життя, там і ще щось таке. Все, дякую за перегляд. До побачення.